Хотіла вам показати, що у мене виросло. У мене вирос щавель. Звідки він, я не знаю. Нічого не було довгий час. Звідки ця щавлина з'явилась? Не хочу її з'їдати. Хай собі росте, радується життю. Просто щавлина виросла. А в тому, ну да, оце дерево. Швідошліва по-польську. Я трошки підливаю, взагалі хочу поміняти це землю. Бачите, яке в мене алоє, таке жирне, таке класне, красиве. Вон скільки дитинчат. Раз, два, три, чотири. І тут раз, два, три, чотири. І ще додаткових, може п'ять. Оце все треба пересаджувати. Треба землі опять мішок 50 літрів. Потім у мене є ось така рослина. Вона знову випустила діток. А оці дітки, що я пересадила, мабуть, я їх сильно глибоко треба зверху землі. Ну, щоб воно, квітка була зверху, щоб не заливалась, бо вони не ростуть. Хотіла просто показати, що у мене на полках. Тільки що перебрала знов своє барахло. Там ще шафи ж нема. Оце алоя, що на виставці купила, вибрала моя подружка, а я потім у неї забрала. <laughs> Вона собі друге вибрала, бо такі класні лапки, я просто в шоці, які класні. Вона побачила просто їх і забирала, а потім щось собі інше. Так, оце так ляльки у мене на полках. Ото ці старі ляльки, там ще картини. Так, це у мене квітка. Теж треба її пересадити, бо вона... Я відчуваю, що її треба пересадити. Так, це у мене тут... Оце у мене гора, але вже не така велика. Оце я відібрала, щоб продати. Там знайшла групу, щоб всі щось продають. Оце одяг до ляльки, до тої, що наверху. Ота. Це отак вчора привезли бутилки, пляшки такі з водою і підставку. Тепер у мене, звісно, комфортніше. Ну, зеркало я тут поставила, тому що кожен, хто приходить, хоче глянути в зеркало, а воно було там у мене за квіткою. Незручно.
Поки що такий угол, тому що немає. Сюди по-любому треба шафа. Отут місце залишить на умивальник, тому що тут умивальник ще хочу поставити. Такий, що каністру виносиш. Далі тут гардероба і потім, ну, якась на угол, скоріш за все. Така, що прихожа, що ці куртки вішать. Потім далі шафа повинна бути із зеркалом і місцем для телевізора. Ну і далі в тому кутку стіл кухонний, нормальний. Ну і так, я вже 100 раз це розповідала, але <laughs> ще розповім. Сьогодні помила, протерла вікна, підвіконня, тому що вже забруднилось. Ще треба купити прискалку для стекол. І, коротше, то я дивлюсь вікно. Ось ще алойка теж класна таке. Оце так, котики оці я святила, і вона проросла. Це рослина зі школи поліціальної. Довго її проращувала, витягувала з землі, знов проращувала, але в кінці тут вона почала рости. Оце дерево кофейне. Воно росте добре. Я бачу, як листки розширяються, такі становляться широкі, бо сонця багато. Оцю рослину я забрала зі смітника. І вона була вся вимучена, згнивша майже. Ну, не майже, а згнивша корні. Я пересадила, треба ще раз пересадити, бо вона якась трошки, трошки не то щось. Оце кактусик на виставці, кусочок валявся, то ми забрали. Потім оцю квітку подарила учениця. Треба її жовті листки повідривати або пересадити. Оце теж треба пересадити. Всі треба пересадити на нормальні вазони, вони в мене є. Оце теж квітка із тих, що на смітнику стояла, вона була вся в одному вазоні, я її розсадила. Оце лаванда, вона так затихла. Може, вона там вже здохла, може жива, треба теж її випотрошити, пересадити, промити. Ну, коротше, всі квітки треба пересадити в вазони, нормальні, великі. Вазони у мене ось такі сірі, а на них треба земля. Треба отей ґрунт і треба ото камінці оці, як вони там, що розбавляються з ґрунтом. І щоб зробити таку підложку, щоб вони там не задихались. Ну і так.
Хочу це зараз перефотографувати, але треба поїсти, бо шлунок тягне, а я не їм. Перефоткати. А, ще думаю, тут кухонний стіл, а біля нього таку, наче шафа, там, щоб поставити чашки якісь, ну таке все. А тут теж би тумбочку поставити таку під це. І з полицями, щоб туди положити книжки, наприклад, там, де ікони у мене, книжки всякі там, щоб було зручно і можливо їх взяти. А ікони, можливо, будуть вище просто на полки. Ну, думаю, так. Взагалі-то ікони треба вверх, але я погано бачу. І мені треба, щоб я бачила ж їх. А що ж їх туди заперти на саму верхню полку? Все, буду щось їсти, бо шлунок просто тягне.